А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Рашистське командування зараз зосередилось на Авдіївці, як свого часу на Бахмуті.
А это, знаете, как наркотик. Раз подсел на их иглу, и дальше они будут в тебя эту иглу вдавливать, вдавливать.
А це означає, що значний ресурс буде орієнтований саме на це містечко. Це, за ідеєю, дозволить Збройним силам України реалізувати досить сміливі сценарії за іншими напрямками. Але, зважаючи на все це, рашистське командування це не дуже хвилює. Нагадаємо, що у 22-му році більшу частину Харківської області та правобережну частину Херсонської було звільнено саме тоді, коли на Бахмуті розгортались наступальні дії ПВК Вагнера. Авдіївка – це потужний укріпрайон, і щоб зламати його, окупантам знадобиться набагато більше ресурсу, ніж зараз сконцентровано біля міста. Звідки заберуть і що послаблять ще більше, питання риторичне, але те, що вони на це підуть і вже роблять, стало більш ніж очевидно. Ну що ж, думаю, що українське командування цим скористається обов'язково.
Дивіться, що робиться на Авдіївці, дуже класно пише голова їхнього ВЦА Барабаш. Я хотів би сказати, що надзвичайно крутий мужик, який нічого не лишив і з перших днів війни там переживає за місто і знаходиться, і допомагає військовим, і деяким цивільним. Відверто тут такими головами ВЦА потрібно пишатися. Ворог хоче здобути політичну перевагу. Йому треба якийсь політичний результат, <coughs> тому що його немає. І вони одне з мало, це вихід до кордонів там цієї Донецької, Луганської області не виходить. Тепер йому треба якось забезпечити, убезпечити Донецьк, вони кажуть. Тому вони намагаються <coughs> відсунути нас з Авдіївки.
Угу.
Коли вони несуть колосальні втрати, у них просто цього не виходить. Тобто вони спочатку з Сєвєрного питалися атакувати з ФАСу, тобто з півночі і півдня, щоб зробити якийсь клин, тобто з Сєвєрного і з Красногорівки. Біля Красногорівки вони отримали дуже сильно на горіхи, причому це, напевно, увійде в українські легенди і билини, як не потрібно атакувати. Цепами йти, їхати по замінованих територіях на БТРах, ну, це було просто чудово. Висаджувати десант, вони просто, знаєте, масово колонами перли. Ну, на наше щастя, і на їхню невдачу у них ні черта не вийшло. Зараз ми спостерігаємо уже ви їхніх російських воєнкорів та волонтерів, які казали, от які мальчики у нас молодці, вони поїхали брати Авдіївку, а через 12 годин та ж сама волонтерша псевдоросійська пише, що їй потрібні пакети для трупів. Ну, ми побачили результат їхнього м'ясного штурму, ще одного.
Ну, перше, що вони озвучили, це ж задачі так званого цього їхнього СВО, це вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей. Вони називають, що це линери і динери.
Угу.
От, вони будуть намагатися це зробити. Тут же ж вони по річку Оскол хочуть вийти і закріпитися, проте в них теж це не виходить. Чому? Тому що місцевість там має злу роль, і давайте не будемо забувати, що наші теж підготовилися, доволі активно відпрацювали в плані інженерно-захисних споруд. Крім того, артилерія просто боженьки там і працюють реально як боженьки, і хлопці мої знайомі, які там знаходяться, вони говорять, що це вони просто чудово працюють. До речі, як і в Авдіївці. Інший момент, значних втрат противнику завдають саме касетні боєприпаси, на які він постійно скаржиться.
Угу.
І чому він там намагається зробити? Ну, він там збирав свою 100-тисячну угрупування, ну, на протязі, знаєте, це був такий резерв резервище, який чіпати не можна. Але завдяки потужному напрямку, потужному ударам наших на південному, так званому Запорізькому, Бердянському, Херсонському напрямках, вони прийшлося їм розтягувати ці резерви і пришвидшувати свою атаку якраз на Куп'янському напрямку. І ми зараз це бачимо, що він у них теж провалюється, і Південний фронт теж потихеньку сипеться.
Пане Михайле, також питання щодо Роботиного. Є повідомлення про те, що наші війська відкинули російські сили з західної околиці Роботиного. Це 10 кілометрів на південь від Оріхова. Що вам зараз відомо про це і загалом ситуація зараз на півдні?
Я відверто скажу, я не знаю нічого, що там робиться, і ну, з повагою до глядачів і до вас, тому навіть коментувати не буду. Оскільки якщо не знаєш, то не берись коментувати.
Так, зрозуміло. Пане Михайло, також тоді питання. Ми вчора з деякими військовими експертами говорили про це, чи можна вже бачити ознаки того, що північно-корейська зброя, артилерійські знаряди допомагають російській армії, наскільки це вам відомо і наскільки ви думаєте, це може допомогти Путіну все ж таки продемонструвати будь-які перемоги напередодні виборів?
Ну, він дуже активізувався. По-перше, по корейським снарядам. Вони у нас ще як трофейними немає їх у нас. По-друге, вони реально є у них, оскільки всі російські воєнкори про це роблять, вони показуються в новинах, в блогерах, по асінту у військових їх теж видно. А другий момент, це не старе, там якесь дурне, це снаряди виробництва 2000-х уже років. І вони, ці снаряди, в більшості своє підготовлені до гаубиць Д-30, до гіацинтів, вони будуть використовуватися масово от якраз в тому, чому найбільше російські військові використовують цю артилерію проти нас, ну, моделі артилерійських зразків.
Що і чому вони так пришвидшились в пошуках всіх? Ну, розумієте, спочатку вони побігли до країн так званого ОДКБ, до Таджикистану і Киргизії. Мовляв, дайте нам снарядів. Вони сказали, ніхто не дамо. Перед цим вони просто вичистили все на кореню у Білорусі. Ми ж пам'ятаємо, як вони їхні арсенали вивозили, і про це доповідав ГУР МО, і це все було видно. Іран їм може поставляти обмежену кількість, і там дійсно великі проблеми в логістиці. Через Каспій багато ти не переставиш, бо доволі важко, а літаками багато ти не тягаєш снарядів. Вони, ну, сама упаковка багато важить і об'єми великі потрібні їм. Зараз ми бачимо про поставку цих снарядів і з Північної Кореї. Тут теж є логістично важлива складова, вона доволі важка. Проте вони закривають, можна сказати, що вони накопичують масово боєкомплект. Вони використовують далі так, як і використовували ту кількість, вона постепенно спадає поступово, проте їм треба розуміти, якось підтримувати баланс. Вони йшли північних корейців, які допомагають їм підтримувати баланс хоча б до виборів, що якось показувати більш велику активність. Проте ви ж бачили офіційні зводки, що ми вже по кількості снарядів, випущених в день, на деяких напрямках вже перевершуємо росіян. І для них є це критично, оскільки їхня артилерія не має таких високих показників влучності і потужності, як українські артилеристи. І це визнаний факт. Перше, розпочнемо поетапно відповідь на ваше питання. Перше, гвинтокрили використовуються для враження нашої танків та броньованої техніки. Коли їхній Ка-52 злітає, він на 10 кілометрів може вражати наші танки. Це реально є проблемою. І вони цим самим заміщають артилерію, яких їм катастрофічно не вистачає. Відделегання їхніх ударних гелікоптерів на значну відстань, якщо я не помиляюсь, а це ще більше, ніж 160 кілометрів, буде допомагати нам і відволікати їх. Річ в тому, що вони не зможуть так оперативно використовувати свої гелікоптери.